Понад півмільйона українських школярів наразі перебувають за кордоном. Таку інформацію оприлюднив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет під час робочого візиту до Чернівців.
Сьогодні варто знову ж таки сконцентрувати увагу на тому, що ми і в цьому році, як і в минулому, маємо забезпечити перш за все, щоб наші українські діти, наші українські випускники максимально вступали і обирали заклади вищої освіти саме українські.
Високопосадовець поділився і думкою щодо впровадження національного мультипредметного тесту для випускників шкіл, який цього року складатимуть вдруге.
Якщо в минулому році в, під час повномасштабного вторгнення майже не було часу змінювати процедури, тому ми створили першу початкову модель ен ем те. Сьогодні вона трошки розширена, завдячуючи тому, що ми можемо запровадити випускнику, обрати один з п'яти наборів по складанню.
Сергій Шкарлет пояснив і скасування раніше обов'язкового складання тесту з історії України.
Вивчення історії України має починатися з родини, де батьки свідомо маленького українця або україночку мають навчати тій історії. Відтоді, відтоді будуть патріоти, відтоді будуть українці. А якщо це тільки під іспит, слухайте, можна зазубрити і через два тижні все позабувати.
Щодо української мови та математики, міністр дотримується протилежної думки. За його словами, ці предмети обов'язкові за законодавством, тому порівнювати їх з історією не варто.
На сьогодні найбільша прогностична валідність вивчення української мови і математики закріплена законом і визначає, вивчається повністю весь цикл навчання в школі.
Нагадаємо, З Н О з історії України офіційно складають з дві тисячі восьмого року, а протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять другого років іспит був фактично обов'язковим для тих абітурієнтів, які планували вступати на гуманітарні спеціальності. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.